За два дні до загибелі Валентин Шедловський, що із Кам'янця-Подільського, намагався зв'язатися із своїми друзями. Та через поганий зв'язок їм так і не вдалося почути його голос востаннє.
Дзвонив, дзвонив, але, на жаль, ми не розмовляли з ним. На жаль, ми не порозмовляли. Він до багатьох тоді дзвонив, і ще до одних друзів дзвонив. І він, ми не могли дозвонитися, ми не могли созвонитися. Ну, не вийшло, в нас якийсь поганий був зв'язок.
Чоловік змалку докладав зусиль, аби прокласти собі життєвий шлях. Разом із тим його успіхи ніколи не були важливішими за дружні і щирі стосунки з людьми.
Він допомагав мені ростити мого сина Олега. Він його забирав з садочка, іноді з школи. Він його вчив грати в футбол. Валік з самого дитинства був дуже відповідальний і кмітливий. Він уже в дев'ятому класі намагався заробляти власні гроші. І така в нього ця жилка комерційна була. Він був один в сім'ї, в тата і мами. Він залишився дуже рано без батька. Батько в нього швидко помер, мама дуже важко хворіла. Він сам пробивав собі дорогу, він побудував будинок, він створив бізнес, він завжди дуже з повагою, з добром ставився до всіх людей.
Ще молимося за спокій душі спочилого раба Божого, полеглого новопреставленого воїна Валентина, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Однокласники пригадують, мобілізували Валентина до війська у липні дві тисячі двадцять четвертого. За період служби завжди підтримував зв'язок, намагався дбати про кожного, і друзі завжди були готові йому допомогти.
Він до нас дзвонив, передзванював. Якщо ми могли, ми йому чим могли, тим ми йому допомагали. Він з нами підтримував зв'язок, незважаючи на те, що він був на передовій.
Не дуже давно організовували збір йому на пікап. Він висилав нам свої фотографії, розказував, телефонували ми з ним, розмовляли. Надіялись на наступну зустріч, думали, що він два роки послужить, шістдесят виповниться, повернеться. Влітку йому мало бути, здається, п'ятдесят дев'ять.
Загинув мужній захисник двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Сумщині. Лише зараз рідні, друзі та небайдужі зуміли попрощатися із героєм. Поховали Валентина Шидловського у рідному селі Панівці.